Що пробуйте, учіться, і в кожного все получиться. Варення ложите також за смаком, хто скільки хоче ложить. У мене тут ложок чотири я положила, тоді ще я додала ложки дві, трохи більшенько. А це та частинка замерзла, так я натираю, стерла всю частинку, а потім уже руками дорівнюю, тому що в мене завжди, от як не стараюся, ілі розсипається по краях тоді дуже, ілі ото так рукою розрівняла, бо на серединки в мене завжди густіше. І в духовку поставила, а це він у мене в духовці. Його відкривати можна. Це якщо ви печете бісквіт, то відкривати не можна, а це й можна. Оце його вже порізала. Смачнющий такий. І я впевнена в тому, що хто його раз приготує, то буде готувати його часто.